Рішенням Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення колектив телекомпанії «Глас» нагороджено почесною грамотою Нацради. Церемонія вручення відбулася у четвер, 9 червня.
Як зазначено у грамоті, канал нагороджується за вагомий внесок у відродження духовних традицій української нації, створення національного телебачення, документального кіномистецтва та з нагоди сьомої річниці виходу в ефір. Нагороду генеральному директорові «Гласу» Сергію Ларіонову вручив голова Нацради Володимир Манжосов.
Телекомпанія «Глас» має своє місце в системі телерадіоорганізації України, має свій стиль, беззаперечні його переваги перед деякими іншими телекомпаніями в тому, що готуються глибокі, серйозні передачі, не забувається дитяча тема. І якраз дитячій темі «Глас» серед лідерів українських телерадіоорганізацій. Ну і потім треба сказати, що високий професіоналізм цієї компанії. Ми бачимо всі передачі, які створені цим колективом, вони десь на рівні хороших документальних фільмів. Це теж відрізняє телекомпанію «Глас» від багатьох телерадіоорганізацій України. Тому Національна рада одностайно, з великим задоволенням прийняла рішення про нагородження почесною грамотою вашого колективу, якому бажаємо творчого натхнення, удачі і нових творчих звершень.